двадцять питань без тих, які містилися в розділі «Різне». За таким порядком денним попрацювали депутати на позачерговому засіданні сесії обласної ради. Спершу керівники області з нагоди одразу кількох свят привітали держслужбовців, військових та волонтерів. Офіційна частина засідань почалась із звернення Сергія Кузьменка. Він зауважив, що в час викликів від зовнішнього ворога і необхідності внутрішніх перетворень треба працювати однією командою.
Шановні колеги,
Нам потрібно один план – це будувати Кіровоградщину. Переконаний, що найближчого часу на ваш стіл, на наш стіл будуть непрості документи, подані від уряду і парламенту. Адже ці документи будуть стосуватися реформи. Реформи бюджету, реформи податкової реформи, реформи оплати праці. Це будуть непрості рішення. Але маємо разом приймати ці рішення для того, щоб Україна була.
Депутати ухвалили низку рішень, зокрема, знайшли гроші на погашення боргів із заробітної плати. Це тридцять п'ять мільйонів гривень. Розглянули можливість фінансування ремонту гемодіалізної зали та апарату М Р Т в обласній лікарні. Завдяки позачерговій сесії стало можливим привести до сучасних норм і хлораторну станцію у Світловодську. Роботу депутатів Олександр Чорноіваненко назвав злагодженою і відзначив тісну співпрацю обласної ради з адміністрацією.
коли два керівника, і голова обласної ради, і депутатський корпус, і голова адміністрації, і його підлеглі знаходять спільну мову, це краще для області. Я кажу відверто, я знайшов. Сергій Анатолійович народився тут, на Кіровоградщині. Так само він е, являється сином е, батька аграрія. Я теж син батька аграрія. Ми знаємо цю землю, ми любимо цю землю. І ми зобов'язані разом з ним всі питання узгоджувати, вирішувати разом. Є узгодженості по всім діям. Даже, я вам скажу відверто, мені стало комфортніше працювати, чим було за попередньо.